Всім привіт! Сьогодні одинадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія «Електромотор» пропонує автономні дизельні обігрівачі. Перед нами моделька Majster Polska M P нуль чотири шістдесят один від польського виробника. Дана моделька у нас на дев'ять кіловат. Працює за допомогою дизельного палива та електроенергії двісті двадцять або ж дванадцять або двадцять чотири вольта. Паливним баком на п'ять літрів. Витрати пального від нуль цілих одна десята літра до нуль цілих тридцяти п'яти сотих літра. Тобто від ста грам до триста п'ятдесят грам. Має захист від перегріву. Працює при температурі навколишній від мінус сорока до сорока градусів. Неважкий, да, має габаритні розміри. Досить невеличкі, друзі. Така от нехитра комплектація. Тобто є все. Підключення двісті двадцять, підключення дванадцять або ж двадцять чотири, хомути, болти, гофри. Тобто все. Отак, друзі, виглядає. Іздалеку це я вирішив взяти рулеточку, щоб заміряти габаритні р-, розміри. Як бачимо, длина тридцять сім сантиметрів.
Трошечки рулетка не слухає. Ширина двадцять п'ять та висота двадцять, двадцять шість сантиметрів. Ну, якщо з ручкою, десь сантиметрів тридцять, якщо брати по висоті з ручкою. Отакі його габаритні, друзі, розміри. І отак виглядає передня панелька. Хочете, друзі, щоб холода не застали зненацька? Заходьте на сайт електромотора да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять і ваш гараж, автомобіль, яхта, лодка і тому подібне будуть знаходитися в теплі, і ви разом з ними. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.